Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Головному управлінні розвідки повідомили, що конфлікти між власником П В К «Вагнер» Євгеном Пригожиним і російським військовим керівництвом в особі міністра Шойгу та главкома Герасимова викликані страхом неминучої поразки та пошуком крайнього. За нашими даними, публічні конфлікти між власником так званої П В К «Вагнер» Пригожиним з міністром оборони держави-агресора Шойгу та головою Генштабу армії Р Ф Герасимовим свідчить про їхній страх відповідальності за неминучу геополітичну поразку Московії, заявив представник розвідки Андрій Юсов. За його словами, очільники окупантів нині перебувають у стресі і бентезі, спричинених невизначеністю їхнього майбутнього після усунення російського диктатора Володимира Путіна та в очікуванні остаточної поразки Росії у війні. Ніхто з цієї трійці не бажає брати на себе відповідальність, саме тому вони розпочали пошук крайніх. От зараз Шойгу, Герасимов і Пригожин між собою визначають, хто ж буде винний, заявив Юсов. Нагадаємо, що останнім часом Пригожин розносить керівництво Міноборони останніми словами. Натомість військові публічно не відповідають. Проте, за даними Кирила Буданова, ними розглядається варіант фізичної ліквідації Пригожина.